Вітаю всіх людей, хто підписався на мій канал. І вітаю так само, хто і не підписався. Дивіться, тема сьогоднішньої розмови я би хотів зачепити таку, як безплатний сир у мишоловці. Ви знаєте, ми це чули вже неодноразово в своєму житті, є багато таких висловів, безплатний сир, лишень буває в мишоловці. А чого так, друзі, кажуть? А чого так, друзі, кажуть, от собі подумайте. Ну та видно, ви знаєте, не одна людина, видно, на такому сирі зіпсувала своє життя. Тому це все і придумано, якби на реальних фактах, тому тут є над чим подумати. Щоб, знаєте, не ризикувати, бо якщо це вже пустилось таке, знаєте, фактично світовий такий вислів, значить і дійсності всі люди переконалися, що легко чи зароблені гроші, чи гроші, які вкрали, чи обманули когось, чи будь-як використали людину, чи там ще щось таке. Воно, розумієте, воно як то мишеловка. Воно може просто-навсього взяти і, знаєте, ну як сказати так, що миш, коли заходить в мишоловку за сиром, ніби безкоштовним, що з нею стається? Ну я вам так скажу, друзі, вона вже звідти не виходить. Їй попросту кінець. Отак само в житті. Люди, які хочуть, знаєте, дуже таким легким трудом багато грошей заробити, вони заробляють ці гроші. Я спостерігаю, що дуже багато людей заробляють так гроші. А це може бути в будь-якому напрямку. Дивіться, чи на роботі можна десь щось схитрувати, обманути, вкрасти, додому принести, щось продати з роботи, комусь додати зарплату, комусь не додати, або комусь додати, потім казати, віддай мені то, різниця моя. Знаєте, є маса варіантів, чи таке саме це можуть робити і лікарі, і вчителі, і будь-хто. Маса варіантів, як узяти взятку. Таке повторюване слово. Як взяти ту взятку. Ви знаєте, а це я вам скажу гроші легкі. І вони підпадають під безплатний сир. Так, спочатку все йде добре, ті гроші використовують люди. Нормально все йде, купляють дорогі машини, будують будинки, всім показують, що вони є найкращі. І воно, ви знаєте, у перших часах треба відмітити, воно все получається. Все добре. І люди, як кажуть, круті, руку через вікно висунули, на машині дорогі їде, чи це хлопець, чи це дівчина, нема різниці. Чи це старший бізнесмен, чи старша бізнес-леді, нема різниці. Всі виглядають дуже круто. Але я вам хочу сказати одну річ, що за тими грошима легкими Чого я так зараз хочу сказати це все, друзі? Бо це слухає мене, не знаю, аудиторія якого віку, але якщо молодшого, то думайте просто, як ви будете далі заробляти. Я вам зараз скажу, чому буде проблема. А якщо це старшого віку чують люди, які вже, знаєте, десь ну, мають ті гроші, бізнеса ведуть і тому подібне, я хочу, щоб ви задумались над тим, що я зараз говорю. Ну, якби я раджу просто так, це вибір ваш, це моя особиста думка. Вона, знаєте, вона підтверджена в житті, я теж вже прожив трошки, я щось бачив, щось трошки, думаю, що знаю. Хочу поділитись. Я знати не буду, якщо це вам допоможе, то і то буде добре. А я таке, ми люди не вічні, але інформація залишиться в інтернеті. Щоб комусь сприяло на добро. Дивіться, я вам так скажу. Ці гроші, що заробляються нечесно, я вам зразу скажу. Вони тимчасові наскільки, що ви навіть не представляєте. Ви можете подивитись на сусіда, скажете, от той там на роботі накрав, той набрав взятки, от як живе, які будинки, які машини, то все. Ну я вам скажу, ви живіть і ви спостерігайте, що відбувається з людьми під час життя, які нечесно заробляють. Це можуть бути будь-які посадовці, будь-хто. Ви спостерігайте, що відбувається. Я вам скажу, що відбувається, друзі. Відбувається така річ проста, що ті гроші, що збоку по тому, знаєте, чули ще такий вислів один, що завжди кажуть так: краще бути щасливим, ніж багатим. А як ви думаєте, звідки цей вислів узявся? Він же ж теж світовий, доказаний, що краще бути щасливим, аніж багатим. А чому різниця така, ніби поміж багатого? Чого не кажуть щасливим, аніж розумним, там, знаєте, щасливим, аніж гарним? Чому не кажуть, а кажуть щасливим, аніж багатим? Розумієте, бо ситуація така, що теж йдуть спостереження, що в кого нечесно зароблені гроші, дома. Я вам так скажу, є гроші, є машини, дорогі будинки, то все, та немає одної речі. Та щастя немає. І людина та при грошах, вона в голові заздрить бідним людям. Знаєте, чого заздрить? Бо бачить, як бідна людина пішла з жінкою попід ручку, сміючись, а в нього дома скандали чи в неї. Бачить, як діти живуть гарно у бідних людей. Чому я кажу у бідних людей? Умовно кажучи, у бідних людей. У порівнянні до багатих проста людина бідна ніби виглядає. Ну, давайте так я скажу про простих людей, які не дуже багаті, або навіть скажу вам інакше, що маю на увазі. Маю на увазі про тих людей, які чесно заробляють гроші, але чесно заробити просто не можна багато. Ну, їх не можна чесно багато заробити, життя не вистачає. Тому я так кажу, це не бідні люди, це люди прості, але у порівнянні до багатих вони ніби бідні виглядають для них. Але вони, ті багаті, заздрять кожній маленькій деталі простій людині. Маленькі кожні деталі. Ви знаєте, я зустрічався навіть Я на своїй дорозі багато людей бачив багатих, та й є знайомі, певно, що успіхів, які досягли, я знаю їхнє життя, я їм не заздрю. Я їм не заздрю, я бачу, як багато сімей поруйнувалось там, які там проблеми, я їм не заздрю. Хоча люди багаті, все, але я не заздрю таким людям, бо я бачу, що мені краще жити. Хоча при невеликих таких грошах мені краще жити, бо я не маю скільки того клопоту, як вони, і близько, і тих проблем, і бідів. Як вам сказати, там ідуть такі моменти, що, розумієте, нечесні гроші. Нечесні гроші, я вам так скажу, це прокляття. Це прокляття на весь дім. Там з кожного боку такі проблеми насувають на ту сім'ю, що, ну, що просто, але люди це не показують. Ви розумієте, людина жодна це не показує. Бо вони не можуть показати, бо думають, ну, щоб вороги не сміялися, і вони не можуть показати, що вони нещасливі. Так, вони там будуть тримати, я кажу, руку з дорогої машини круто. Може ходити з сумками дорогими по дорогих магазинах, і вони ніколи не покажуть, що вони нещасливі, бо ці люди завжди, вони мають такий, знаєте, таку ще одну, вона є і добра звичка. Ну, щоб вороги не тішились, буду на зло ворогам щасливим, але коли приходять додому, то вони нещасливі. Я кажу це в загальному, розумієте, дивіться, зараз мене, напевно, що чує, може, різні люди. Якщо воно так у вас є, то просто змінюйте це життя. Змінюйте, не робіть нечесні гроші додому, бо воно буде прокляття. У кого ще тільки йде в розвитку, бізнес і тому подібне. Старайтесь налагодити суто чесно, краще менше, та будете щасливі. Дивіться, я вам так скажу, що напевно, що швидше за все, мій канал слухають суто порядні люди, суто чесні люди, тому що, знаєте, ці всі розповіді про життя чесні і правдиві, вони не хорошим людям і неправдивим, і поганим, вони не підходять. Такі люди на канал не підпишуться, це точно. Їм це не подобається, бо це ріже по вухах. Але й нормально, нехай ріже, знаєте чого, бо потім людина, якщо змінює свою думку, вона наоборот бере, підписується на канал, пише коментар: дякую, дякую, я багато чого зрозумів. Ну, коментарі мені ще таке ніби не писали, так мушу признатись. Пишуть поки що тільки, знаєте що? Пишуть по-різному, звичайно, дехто написала недавно людина, що надзвичайно підійшла була одна розмова людині, дуже сподобалось, от, і, ну, що це дуже людині принесло багато користі. Це для мене дуже було приємно. А одна людина мені написала, там було якось ще раніше, ну, пишуть, якби не одна людина, але такі, що мені запам'ятались.
Значить, пише, ну ти так все сприймаєш якось негативно, то світ такий прекрасний. Ви знаєте, я здивувався, думаю, ну це написав мені, напевно, не людина, а робот, бо якщо в тієї людини все нормально, то якось, знаєте, це не життя, коли все йде гладко і нормально. Воно мають бути певні якісь нюанси, але в основному труднощі такі, що дуже великі. Тому, друзі, на закінчення цієї теми я би так сказав, гроші треба заробляти чесно. Не спішити треба дорогих машин, будинків влазити в що не треба. Або коли життя запропонує ті гроші. Знаєте, як запропонує, а такий ніби удача сталася. Можна було там украсти, там узяти взятку, виправдати якогось, знаєте, неправдивого. Прямо, знаєте, ще щось таке стати за якимось таким, що недостойний, щоб за ними ставали. Але зато заплатили гроші. Або різні сфери. Друзі, де би ми не знаходились? Дома, на роботі. Де би ми не знаходились, у бізнесі, де-небудь. Кожна копійка нечесно зароблена, запам'ятайте, це прокляття всього дому. Прокляття всього дому. Якщо ви думаєте, що, як сказав, недобре, неправильно, бо в сусіда все добре, а я знаю того бізнесмена, він краде, в нього все добре, то ви дуже помиляєтесь, ви просто не знаєте внутрішній стан тієї сім'ї, тих, як сказати, тих свідомостей всередині в головах, що там робиться. Це воно робиться трошечки там складні речі. Я би хотів, щоб це все так не було, я раджу так не робити. Я раджу просто старатись жити чесно і порядно. Це відверта розмова про життя, друзі. От, тут багато буде розмов про життя, тому на все добре. Кому, як сказати, кому потрібні такі речі, такі розмови, підписуйтесь на канал. Я закликаю навіть, тому що цей канал буде рятувати не напевно, що не одне життя від проблем і від клопоту. І це не через те, що я там кажу, що я дуже добрий чи дуже розумний, а це через те, що я просто кажу те, що я вже побачив, що я вже пройшов, що я вже прожив. А таке за гроші не купляється. Я просто ділюся інформацією, яка називається, знаєте, так ще би сказав, це золота інформація, це прожита, це ви знаєте, це по спостереженнях, це інформація, яка, ви знаєте, повинна допомогти в житті людині, будь-які. На заключення кажу так. Хто нечесно заробляв, перестаньте, а заробляйте чесно, все зміниться, а то, що назад, що можете вже якось забудьте, то не беріть до уваги, ну, може якось пройде. Якщо почнете жити правильно, давайте бідним за то трошки грошей тепер, бо хто багатий чує, дайте бідним трошки грошей кругом, потрошки роздавайте, ну, я не кажу все роздати, але допомагайте людям, і це, знаєте, згори Бог побачить як милостиню, і то може трошечки покриється вам, що робили сте нечесно. А хто тільки починає робити, То робіть чесно, всі гроші, які можете заробити, всі заробляйте чесно. Тому я вам так скажу, тих, хто робив нечесно, благословляю, щоб змінилося ваше життя, ваші думки, працюйте чесно. Ті, хто хочуть тільки, теж благословляю вас, щоб ви могли файно робити і файне життя. Чому я кажу слово благословляю? Друзі, бо ця розмова моя від щирого серця, не когось уразити, знаєте, вуха ніби, чи, знаєте, чи доказати комусь щось неправоту. Ні. Це щоб змінилось життя чиєсь на краще просто, розумієте? І всі ми один одному маємо казати таке слово, як благословляю, це означає добро бажати. Тому я і кажу про чесні гроші і про добре, бо це бажати добро. На все добре, друзі, і до наступної цікавої розмови. На все добре.